Друзі християни, часто чую таку думку, що дівчата ні в якому разі не зустрічайтеся з хлопцями, які, які не є справжніми християнами, які будуть вас спокушувати до гріха і так далі, так далі, тому подібне. Так, доля в цьому правди є, проте не забуваємо, що Ісус сказав, лікар не приходить до здорових, він приходить до слабих, до хворих, так? Тобто, звісно, я розумію, що є люди, які, на жаль, ніколи в своє життя не закличуть Бога, котрі ніколи не поєднають своє життя з Богом. І так, це їх вибір, ми їх не засуджуємо за це, це їхнє право. Проте дуже-дуже часто Господь нас навіть, е, грубо кажучи, трішки так підштовхує до інших людей, щоб чи подружитися, чи, можливо, ми навіть і закохуємося, так, маємо якісь емоції до певної людини. Можливо, це не буде в нас вічно якесь кохання, ми не будемо зустрічатися з цією людиною все життя, потім не вийдемо за цю людину заміж, так, таке буває. Але, можливо, Бог саме нас е, кличе, щоб ми відіграли важливу роль у житті цієї людини. І не завжди варто боятися цього. Тобто, якщо ця людина сто відсотків не е, християнин, але, допустимо, ця людина тебе настільки, ну, кохає, вона настільки в тебе закохалась, дійсно по-щирому, що в її серці, можливо, дійсно діє Святий Дух, проте ця людина навіть цього не підозрює. І, можливо, саме під дією оцього кохання, коли ваш партнер вас буде поважати, ваші погляди, вашу релігію, так? Можливо, з часом Бог вам дає завдання, щоб ви привели свого партнера до Бога. Саме ви. Тому що дуже часто я бачила багато випадків, де саме дівчата віруючі чи хлопці віруючі насправді приводили своїх партнерів до Бога. І це просто дивовижно, коли вони все життя йдуть за Богом разом. А що ж було, якщо б ця людина не наважилась на це? Якщо б ця людина сказала, та ні, ну він ж атеїст, я, ну що я з ним буду оце говорити? Е, я не, зараз не маю на увазі, що у вас сто відсотків вийде. Ні. Не всі сто відсоткові випадки, коли пара закохується і, наприклад, людина, вона навертається до Бога, так? Проте дуже часто є поклики, Господь кличе вас до служіння саме в такий спосіб. І цього не потрібно боятися. І не потрібно, знаєте, якось там думати, що ой, та він грішний, він мене ж буде, чи вона там грішна, буде спокушувати мене там до гріха і так далі. Ми живемо в такому світі, що гріх, сатана, він на кожному кроці. І, знаєте, якби цуратися таких людей, як на мене, це неправильно. Тому що, як вже я говорила раніше, ми приходимо рятувати тих, хто ще не пізнав Бога. Господь рятує тих крізь нас, ми є знаряддям в його руках, хто ще не пізнав Бога. І тому мені здається, що варто не боятися цього, не лякатися. Якщо Господь на вашу дорогу посилає дійсно хорошу людину, яка є вже християнин, який дійсно от все життя з Богом, це круто, це дуже круто. І, можливо, дійсно Бог має іншу ціль у вашому служінні. Можливо, ви від самого початку будете служити Богу правильно. Але якщо Бог інколи посилає до вас іншу людину, не такого вже, не такого вже і праведника, але ця людина дійсно щиро вас кохає, якщо вона вас поважає, вона вас ні до якого гріха примушувати не буде. Так, для неї це буде дивно, так, вона не буде розуміти цього на початку, так? Можливо, навіть не буде розуміти, чому вам це так важливо. Адже, ну, для них це дивно. Але не все так просто. Якщо людина дійсно вас кохає, вона буде поважати це і любити вас такою, як, ну, якою ви є, навіть тоді, коли не розуміє вашої віри в Бога, не розуміє релігії. Але якраз такі люди, вони згодом розуміють, що о, це частина мого партнера, мій партнер цим живе. Мій партнер розумний, мій партнер е, дійсно досконалий для мене. Ну, звісно, немає досконалих, але саме для мене він найбільше підходить, так? І коли ви розумієте, що людина дійсно вам личить, грубо кажучи, так? Ви дійсно кохаєте цю людину, ви не будете її спокушувати і примушувати до якогось гріха. Якщо ця людина вас примушує до якогось гріха, можливо, потрібно собі задати питання, можливо, ця людина мене просто не кохає, можливо, це якийсь туман. <laughs> Тоді так, тоді варто, ну, розходитись, тому що, швидше за все, ця людина не зробить вибір у вашу користь. Але як Ісус сказав, хто з вас праведник, хто жодного разу не згрішив, киньте камінь. <laughs> Але що ніхто не кинув, тому що всі ми грішні, всі ми прагнемо до кращого життя, але, на жаль, ми люди, так, ми маємо свої впадки, свої злети, знову падіння, і це життя, і це нормально, так, хтось, можливо, у вашому розумінні грішить більше, хтось менше, але для Бога будь-який гріх, навіть від думки, це вже все, це вже смерть. А тому тільки Ісус, тільки кров Ісуса, так, і тіло Ісуса нас відкуповує від цієї смерті. Який би ви гріх не зробили, чи манюсінький, і ви ходите такі, ну то що, я майже не грішу, я така праведна, там, все, чи там ми праведні такі, все супер, чи, наприклад, а, а ті вони так багато грішать. Ні, всі ми однакові, і ті, хто багато грішать, ті, хто менше грішать, все одно відкуповує наш гріх тільки тіло та кров Ісуса Христа, тільки сповідь та причастя, тільки щире каяття і прагнення змінити своє життя. Тільки це. А тому я не бачу сенсу одразу цуратися людини, якщо ви чуєте, що ця людина є чи атеїстом, чи, можливо, не таким же і праведним християнином. Просто одразу потрібно людині пояснити, що слухай, так і так, я християнка, я люблю Бога, тому для мене деякі речі є просто м- неприпустимі, так? Якщо ця людина це приймає, якщо ця людина щиро каже, слухай, окей, ну, я цього не розумію, але я це приймаю. Отже, можливо, це дійсно ваша людина. Якщо ж ви бачите, що людина вас не приймає такою, якою ви є, Ну, значить, тут проблема, знаєте, вже не в тому, чи людина вірить в Бога, чи не вірить, яких вона поглядів. Тут справа саме в тому, що людина не обирає вас кохати, людина не хоче цього. Тому, дівчата, хлопці, християни, не бійтеся служити Богу навіть в такому плані. Тому що, як я вже казала, Господь інколи нам посилає праведних душ, <laughs> інколи, щоб навчити нас чогось, інколи не таких вже праведних, але щоб ми послужили, так? Бажаю вам всім знайти своє щире кохання, благословенне Богом. Всім хорошого дня!